Ріпка. Жили-були собі в одному селі дід та баба. Діда звали Архип, бабу Марфа, і була у них донька Маруся. У Марусі був собака Монька, а в собаки другом була киця Сонька, а в киці вихованка мишка Сіропуска. Ось одного разу весною узяв дід Архип лопату і грабельки і пішов у город грядку копати. Скопав велику латку, грабельками підгромадив, зробив пальцем дірочку, посадив ріпку. Ось зійшла ріпка гарно. Кожний день дід ходив на город, набравши води повен рот, свою ріпку підливав, їй до життя охоти додав. Росла, росла ріпка і виросла велика-превелика, як у кабана голова. Тішиться дід, аж не знає, де стати. Ось зайшов він до хати і каже: «Час, каже, нашу ріпку рвати». Пішов він у город, гуп-гуп, узяв ріпку за зелений чуб, тягне руками, уперся ногами, добуває сил усіх. Сопе, як ковальський міх, мучився, потів увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе дід бабу Марфушку. «Іди, бабуню, не лежи, мені ріпку вирвати допоможи». Пішли вони вдвох в город. Губ-губ, узяв дід ріпку за чуб, баба діда за плече, тягнуть, аж піт тече. Торгає дід ріпку за верхівку, торгає баба діда за обшивку, працюють руками, упираються ногами, промучилась весь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Тоді позвала баба дочку Марусю. «Йди, йди, доню, не лежи, нам ріпку вирвати поможи». Пішли вони в город уже втрьох. Губ-губ, узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку. Торгають руками, упираються ногами, промучились весь день, а ріпка сидить у землі, як пень.
Кличе тоді дочка собаку Моньку. Йди, йди, Монько, не біжи, нам ріпку вирвати поможи. Пішли вони в город вже вчотирьох. Губ-губ, узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собака дочку за спідничку. Тягне дід ріпку за верхівку, баба діда за обшивку, дочка бабу за запаску, сучка дочку за спідничку. Промучилися весь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе собака кицю Соньку. Йди, йди, Сонько, не лежи, нам ріпку вирвати поможи. Пішли вони в город уже вп'ятьох. Губ-губ. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собака дочку за спідничку, киця собаку за хвостик. Тягнуть і руками, і зубами, упираються ногами. Промучилися весь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе киця мишку сіропуску. Йди, йди, сіропуско, не лежи, нам ріпку вирвати поможи. Пішли вони в город уже в шістьох. Губ-губ, узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собака дочку за спідничку, киця собаку за хвостик, мишка кицю за лапку. Як потягли, як потягли, та й балабунц! Упала ріпка на діда Архипа, а дід на бабу Марфушку, баба на дочку Марусю, дочка на собаку Моньку, собака на кицю Соньку, а мишка шусть у шпарку. Ось вам і казка, а мені бубликів в'язка. Солом'яний бичок. Жили були собі дід та баба. Дід служив на майдані майданником, а баба дома мички пряла. І такі вони бідні були, що нічого не мали. Зароблять якусь крихітку, то проїдять її зараз же. От баба й каже діду: зробив би ти мені, діду, солом'яного бичка і осмолив би його смолою. Та що ти кажеш, навіщо тобі той бичок здався? Знаю вже навіщо, зроби.
Нічого діду робити, зробив солом'яного бичка і осмолив його смолою, як бабка наказувала. От вранці набрала бабка мичок і погнала солом'яного бичка пастися. Сама сіла під кущиком, пряде кужіль і приказує: «Пасись, пасись, бичок, на травиці, поки я мички попряду. Пасись, пасись, бичок, на травиці, поки я мички попряду». Пряла, пряла та й задрімала, коли це з лісу біжить ведмідь. «Ти хто такий?» – питає, «швидше кажи мені». А бичок і каже: «Я бичок, солом'яний бочок, з соломи зроблений, смолою засмолений». Ведмідь і каже: «Коли ти солом'яний, смолою засмолений, то дай мені смоли обідраний бік залатати». Мовчить бичок, нічого не відповідає. Схопив тоді ведмідь його за бік та давай смолу віддирати. Віддирав, віддирав та й прилип. Смикав, смикав і затяг того бичка хто зна куди. А тут баба прокинулася, огляділася, а бичка й нема. Ох, мені лишенько, куди це мій бичок подівся? Коли дивиться, а бичка ведмідь тягає, вона до діда. «Діду, діду, бичок наш ведмедя привів, іди його вбий». Схопив дід ножа та й до ведмедя. Злякався ведмідь та й каже: «Діду, діду, навіщо тобі ніж?» «Щоб з тебе шкуру зняти та пошити з тієї шкури і собі й бабі кожуха». «Ох, не ріж мене, дідусю, краще відпусти на волю, я тобі багато меду принесу». «Ну, гляди». Узяв і відпустив ведмедика. От на другий день, ще не світ не зоря, баба вже набрала кужелю і погнала бичка пасти. Сама сіла під кущем, пряде кужіль і приказує: «Пасись, пасись, бичок, на травиці, поки я мички попряду. Пасись, пасись, бичок, на травиці, поки я мички попряду». Пряла, пряла та й задрімала, коли це з лісу вибігає сірий вовк та до бичка. «Ти хто такий?» – питає. «Швидше кажи мені». А бичок і каже: «Я бичок, солом'яний бочок, з соломи зроблений, смолою засмолений». Вовк і каже йому: «То дай мені смоли засмолити бік, а то собаки капосні обідрали». «Бери, раз треба». Вовк зараз до боку, хотів смоли віддерти. Віддирав, віддирав та й прилип. Смикав, смикав і затяг того бичка хто зна куди. А тут баба прокинулась, огляділася, а бичка й нема. Ох, мені лишенько, куди це мій бичок подівся? Коли дивиться, а бичка вовк тягає. Вона до діда: «Діду, діду, бичок наш вовка привів, іди його вбий».
Схопив дід ножа та й до вовка. Злякався вовк та й каже: Діду, діду, навіщо тобі ніж? Щоб з тебе шкуру зняти та на зиму теплу шапку пошити. Ох, не ріж мене, дідусю, краще відпусти на волю, я тобі за те цілу отару овечок прижену. Ну, гляди. Узяв і випустив вовка. Погнала баба і на третій день бичка пасти. Сіла під кущем, пряде кужіль і приказує: Пасись, пасись, бичок, на травиці, поки я мички попряду. Пасись, пасись, бичок, на травиці, поки я мички попряду. Пряла, пряла та й задрімала, коли це з лісу біжить лисичка. Ти хто такий? Питає. Швидше кажи мені. А бичок і каже: Я бичок, солом'яний бочок, соломи зроблений, смолою засмолений. Лисичка й каже: Коли ти солом'яний смолою засмолений, то дай мені смоли обідраний бік залатати. Бери, коли треба. Схопила тоді лисичка його за бік та давай смолу віддирати. Віддирала, віддирала та й прилипла. Смикала, смикала і затягла того бичка хто зна куди. А тут баба прокинулась, огляділася, а бичка й нема. Ох, мені лишенько, куди це мій бичок подівся? Коли дивиться, а бичка лисиця тягає. Вона до діда. Діду, діду, бичок наш лисицю привів, іди її вбий. Схопив діда ножа та до лисиці. Злякалася лисиця та й каже: Діду, діду, навіщо тобі ніж? Гарна в тебе шкурка на опушку і на комірець. Ох, не здіймай мене, дідусю, шкури краще відпусти на волю, я тобі і гусей, і курей принесу. Ну, гляди. От на другий день, ще не світ, не зоря, баба вже набрала кужелю і погнала бичка пасти. Сама сіла під кущем, пряде кужіль і приказує: Пасись, пасись, бичок, на травиці, поки я мички попряду. Пасись, пасись, бичок, на травиці, поки я мички попряду. Пряла, пряла та й задрімала, коли це з лісу вибігає зайчик та до бичка. Ти хто такий? Питає. Швидше кажи мені. А бичок і каже: Я бичок, солом'яний бичок, соломи зроблений, смолою засмолений. Заєць і каже йому: То дай мені смоли засмолити бік, а то собаки капусні обідрали. Бери, раз треба. Зайчик зараз до боку, хотів би смоли віддерти, віддирав, віддирав та й прилип. Смикав, смикав і затяг того бичка хто зна куди. А тут баба прокинулась, огляділася, а бичка й нема. Ох мені лишенько, куди це мій бичок подівся? Коли дивиться, а бичка заєць тягає, вона й до діда.
Діду, діду, бичок наш зайця привів, іди його вбий. Схопив дід ножа та до зайця. Злякався заєць та й каже: "Діду, діду, навіщо тобі ніж?" "Щоб з тебе шкуру зняти та на зиму рукавички і капелюха пошити". "Ох, не ріж мені, дідусю, краще відпусти на волю, я тобі за те стьожок, сережок, намиста доброго нанесу". "Ну, гляди". От переночували ніч, коли на ранок ще не світ не зоря, аж дер-дер. Щось до діда в двері. Прокинулась баба. "Діду, діду, щось до нас у двері шкряботить, піди подивись". Дід вийшов, коли то ведмідь цілий вулик меду приніс. Дід узяв той мед та тільки ліг, аж у двері знов дер-дер. Коли вийде, аж повен двір овець вовк наганяв. От незабаром лисичка принесла курей, гусей, усякої птиці, зайчик понаносив стьожок, сережок, намиста та доброго. І дід радий, і баба рада. Узяли, попродали овечок та накупили волів. Та став дід тими волами ходити чумакувати. Та так забагатіли, а бичок, що не стало вже треба, доти стояв на сонці, поки й розтав. Казки UA – це про комфорт, дитинство та віру. Улюблені українські народні казки тут: Колобок, Сірко, Телесик і багато іншого. Заходьте, дивіться, поринайте у дива і підписуйтесь, аби не загубити.